Вітаю! У цього відео ми покажемо, як за допомогою штучного інтелекту створити презентацію квартального фінансового звіту банку. Цю тему ми обрали не випадково. Вона стала лідером у внутрішньому опитуванні серед працівників, де більшість проголосувала саме за PowerPoint і ШІ. Якщо ви працюєте в офісі, створюєте звіти, звикли до слайдів і хочете зекономити час, це відео точно для вас.
Для початку короткий список інструментів, які ми будемо використовувати. Перше – це ChatGPT або інший ШІ-асистент, наприклад, Gemini чи Copilot. Вони допоможуть створити структуру слайдів, згенерувати тексти та заголовки. Друге – це PowerPoint або Google Slides. Ми покажемо процес у PowerPoint, але логіка працює в обох. І третє – Canva, яка допоможе створити або підібрати дизайн презентації у корпоративному стилі банку. Тут ми використаємо ChatGPT для створення текстового опису стилю, а Canva для його візуального втілення. У результаті ми поєднуємо текстову генерацію і візуальне оформлення і отримаємо презентацію, яку можна сміливо показувати керівництву, партнерам або на внутрішній зустрічі.
Почнемо з ключового етапу створення структури презентації квартального фінансового звіту банку на десять слайдів, опираючись на ці табличні розрахунки минулого кварталу та теперішнього. Чим більше деталей ми вкажемо у запиті, тим точніше та глибше буде результат. Наприклад, можна додати інформацію про доходи, витрати, клієнтську базу, кредитування тощо. У відповідь ШІ пропонує логічну послідовність слайдів, яка ідеально підходить для внутрішньої презентації банку. Слайд один. Титульна сторінка. Слайд два. Загальна фінансова динаміка. Слайд три. Операційні витрати. Слайд чотири. Дохід від кредитування. Слайд п'ять. Емісійна діяльність. Слайд шість. Еквайринговий дохід. Слайд сім. Ріст клієнтської бази, фізичні особи. Слайд вісім. Ріст клієнтської бази, юридичні особи. Слайд дев'ять. Кількість відкритих нових рахунків. Слайд десять. Висновки та рекомендації. Крім цього, ChatGPT може одразу згенерувати текстове наповнення для кожного слайду, від цифр і коментарів до аналітичних висновків. Це чудова відправна точка, яку ви можете адаптувати до власних бізнес-вимог або змінити акценти залежно від аудиторії. Тепер, коли в нас є структура та фінансові дані, час заповнити кожен слайд змістом. Ми звертаємося до ChatGPT з таким запитом. Ознайомся з цими таблицями Excel та створи наповнення для кожного слайду з попередньо сформованої структури презентації. Додай текстові описи, аналітику та, де доречно, запропонуй вставити графіки зі значеннями.
Модель аналізує фінансові показники по місяцях, динаміку зміни прибутку, витрат, клієнтської бази, відмінності між кварталами. У відповідь ми отримуємо повноцінну концепцію всієї презентації. ChatGPT не лише згенерував текст для кожного слайду, а й одразу зазначив, на яких слайдах вставити графіки або діаграми, які ключові тези слід підкреслити, як представити зміни у цифрах зрозуміло та візуально.
Після перевірки змісту ми просимо ChatGPT сформувати файл PowerPoint із десятьма слайдами, кожен з яких містить відповідний текст, графіки і позначку для графіків. Через кілька секунд ChatGPT створює презентацію, яку ми завантажили на комп'ютер і переглянули у PowerPoint. Ми переконались, що кожен слайд містить текст згідно з описом, позначки для діаграм та зображень додані, структура відповідає логіці звіту, оформлення поки базове, але це буде виправлено у наступному етапі – у Canva. За потреби у цьому файлі можна швидко внести правки вручну або доручити це дизайнеру.
Тепер, коли ми сформували презентацію в PowerPoint, настав час зробити її візуально привабливою. Для цього ми переходимо до зручної та сучасної платформи Canva. Спочатку авторизуємось на сайті canva крапка com. Це можна зробити швидко через аккаунт Google або Microsoft. Після входу переходимо до вкладки «Презентації» і натискаємо «Створити нову», щоб відкрити чистий макет. Далі завантажуємо наш згенерований PowerPoint файл. Для цього натискаємо «Завантажити файли» і просто перетягуємо готову презентацію в робочу область. Через кілька секунд система розпізнає слайди, і ми можемо почати редагування. Однак, перш ніж переходити до змісту, нам потрібно обрати стиль, який найкраще підходить для банківської тематики. Ми можемо скористатися як українськими, так і англійськими ключовими словами. Звіт, фінанси, бізнес, банк або Report, Finance, Banking Presentation. Саме завдяки цим словам ми знайшли шаблон, який повністю відповідає нашій темі. Шаблон має десять різних слайдів, кожен із власним дизайном, структурою та графічними елементами. Але оскільки наша презентація є досить одноманітною за структурою, ми обираємо лише ті слайди, які дійсно доповнять інформацію. Титульну сторінку для створення першого враження, фінальний слайд для висновків та подальших дій, та один-два слайди з діаграмами або блоками даних для візуалізації ключових показників. Коли слайди обрані, ми починаємо переносити інформацію. Це досить просто. Копіюємо дані з нашого PowerPoint файлу і вставляємо їх у відповідні текстові блоки Canva. Головне – зберігати логіку та узгодженість.
Якщо в шаблоні є заголовок, вписуємо тему слайду. У текстовому полі короткий виклад суті, а в діаграмах або таблицях вставляємо цифри, згенеровані раніше. Усе оформлення інтуїтивне. Ми просто додаємо слайди з шаблону до нашого проекту, переносимо інформацію, трохи підганяємо шрифти, відступи, кольори, якщо потрібно, і презентація набуває повноцінного, професійного вигляду. Цей процес займає в середньому п'ять-десять хвилин, тому в нашому відео ми прискоримо кадри, щоб не затримувати глядача, але ви завжди можете виконати це у власному темпі.
Після завершення оформлення зберігаємо презентацію у зручному форматі. Canva дозволяє експортувати її як P P T X файл, якщо ви хочете продовжити редагування у PowerPoint, або як P D F для презентації, друку чи надсилання поштою. На завершення порівняємо результат. Ми починали з двох таблиць із квартальними даними, які відправили до чату, щоб штучний інтелект на їх основі створив зміст і графіки. Але якщо у вас немає готових таблиць, не проблема. Ви завжди можете просто описати словами цілі, типи даних і загальні ідеї, а ChatGPT сам запропонує структуру та контент, який пізніше можна буде доповнити або замінити на реальні цифри. Отже, ми маємо повноцінну бізнесову презентацію, стильну, змістовну і готову до використання. Це чудовий приклад того, як за допомогою штучного інтелекту та дизайну можна суттєво зекономити час і ресурси. Отже, використовуючи ChatGPT і Canva, ми створили якісну ділову презентацію всього за п'ятнадцять-двадцять хвилин від ідеї до фінального результату. І при цьому без витрат на дизайнерів або платні сервіси.